Друзі, вітаю всіх на каналі Зелений простір. І сьогодні я вам хочу розказати і показати шикарну рослину. І шикарна вона не лише своїм ось таким букетним квітуванням, але й простотою в догляді і в утриманні в наших домашніх умовах. Можливо, ви вже здогадались, це мова піде про олеандр. Ось такі шикарні рослини, вони квітують там з весни і до самої осені, до середини, радують квітами, гарно наростають, кольорова гама квітів може бути різна, і білі, і рожеві, і червоні, і жовті, і махрові, і є варігатні олеандри. Одним словом, вибір саме цих рослинок достатній. Ось, якщо у вас сонячні підвіконня, олеандр буде там рости у вас просто шикарно. Отже, що ж це за рослинка? Якщо ви бували за кордоном, десь в Туреччині, то, мабуть, на відпочинку біля моря бачили, їх там насаджують досить багато. І це не дивно, бо вони швидко ростуть, рясно квітують протягом усього сезону, да, туристичного, і радують людей своїми прекрасними чарівними квітами. А в наших умовах, на, в нашій країні олеандри все ж таки варто вирощувати в кашпо, не в ґрунті, оскільки зиму нашу вони все ж таки ще не переживуть. Хоча дехто, можливо, пробував на півдні вирощувати олеандри в ґрунті. Якщо пробував, розкажіть, як зимують. Ну, можливо, з укриттям обов'язково треба укривати їх на зиму, якщо ризикуєте висаджувати в ґрунт. У нас же вони ростуть в горщику. Якщо у вас приватний будинок, з середини весни і до середини осені вони чудово можуть зростати у вас на вулиці, в кашпо, прикрашати, наприклад, біля вхідної групи, чи де вам а, буде потрібно біля бесідок і таке інше. А, олеандр, бачите, ось його можна гарно формувати або деревцем, або кущиком, робити на штамбі. Тобто рослина досить пластична в цьому плані. Добре відгукується на стрижку. Стрижка, до речі, стимулює ріст нових пагонів і, відповідно, квітування. Тому не бійтеся, стрижіть свої олеандри, особливо, якщо ви берете там якийсь живець в одну гілочку і вона гоне вверх, а ви хочете, щоб він кущився, прищіпуйте, підрізайте верхівку. Ґрунт. До ґрунту вони особливо не вибагливі, але якщо ми подивимося, в якому ґрунті вони приїжджають, то тут є кора. Відповідно, мабуть, олеандрам буде краще зростати в підкисленому ґрунті. Ви можете брати кислий торф, домішувати там агроперліт, ще якісь розрихлювачі і садити в такий ґрунт. Поливи. Щодо поливу, олеандри весна-літо доволі рясно поливаються, але ґрунт має присихати. Вони не люблять заливу. Щоб ваша рослина гарно зростала, обов'язково сонячне місце. Під, е, південні вікна, балкон, південна сторона – це саме те для олеандрів навіть в наше спекотне літо. Тобто не одні кактуси там можуть вижити, олеандру буде там прекрасно, оскільки від кількості сонячного світла і залежить його пишне квітування. Розумієте, чим більше світла він отримає, тим більше квітконосів, пишніше і рясніше буде цвітіння. Підживлювати можна і як органічними добривами, тобто там, де більше азоту, щоб гарно рослинка сама по собі зростала, так і мінеральними для квітучих рослинок, щоб було рясне, тривале квітування. Слід зауважити, що олеандр має бути зимувати в прохолоді. Це не складно зробити, якщо у вас є засклене лоджія, балкон, а він добре переносить пониження температури до нуля градусів, тому можете там тримати, і лише коли сильні морози, ви боїтеся, що буде мінус на вашій лоджії, можете там на ніч заносити в приміщення. А полив в зимовий період, звісно, ми суттєво скорочуємо, рослинка спить, тому ми періодично підливаємо, там, не знаю, вже будете дивитись, там вже раз в тиждень, раз в два тижні, в залежності, яка температура прохолодна буде у вас. Можна в якомусь неопалювальному приміщенні тримати, в принципі, вони зимують добре. Головне, щоб, ну, не було протягів в цей період, і олеандри спокійно переносять прохолоду. А весною знову можна там виставляти або на вулицю, або вже на тепле місце. Ось, в, ем, восени, да, коли вже рослинка буде збиратися на період спокою, бажано її підстригти, пообрізати там якісь і погані гілочки підсушені, і якщо ви хочете формувати, теж можете там, як вам потрібно, попідрізати, щоб навесні рослинка прокинулась, прокинула бруньки нові, пішла в ріст і, відповідно, видала вам квітконоси на нових пагонах. Вкорінюється він теж гілочками. Ось, слід пам'ятати, що олеандр рослинка отруйна, тому коли ви там підрізаєте, працюєте, то одягайте, будь ласка, рукавички і, або просто ретельно мийте руки після контакту, коли ви підрізаєте стебла, бо сік отруйний олеандра.
Ось, ось така чудова рослинка. Дуже вам рекомендую її мати у себе в колекції, хоча б якогось одного кольору, хоча тут важко втриматися, хочеться і такий, і такий колір, бо дійсно шикарні. Ось такі кущі вже формовані. Ви можете далі формувати таким кущиком пишним, ну або ж обрати кілька центральних гілок і формувати вже як деревце.